Казочки про миттєве і раптове духовне пробудження, щось на кшталт того, як нам описують буддійське просвітлення. Людина не здатна в одну мить повністю вийти за концепції розуму і поринути в дух, тобто раптове просвітлення – це гарна казка. Просвітлення або пробудження має свої рівні. Пройдеш ці рівні і отримаєш остаточне пробудження. Хоча по власному досвіду скажу, просвітлення – це не кінцева зупинка, а постійний процес проходження все нових і більш глибших досвідів. Пірнання в глибину, занурення в темряву і світло для виходу з цих двох ілюзій. Під ними є нейтральність всього, чисте буття без оцінок. І це непросто. Саме розуміння рівноваги, за якою стоїть чиста енергія без оцінок і сенсів, руйнує в тобі залишки дуальності. Прийняття, усвідомлення, взяття відповідальності за причини і наслідки – частина просвітлення. Роби лише те, в чому впевнений, тобто те, в чому відчуваєш силу. Це для мене про земний рівень просвітлення. А далі починаєш набувати силу в тому, що відчуваєш миттєво. Те, що приходить до тебе і знову тікає у невідомість. Безкінечність задуму творіння, життя за імпульсом, коли слідуєш за внутрішнім і воно майже миттєво розгортається в зовнішньому. Звучить як казка, але за цим довгий шлях, який хтось починає з декількох останніх минулих життів і продовжує в теперішньому. Можливо, ваш поступовий шлях просвітлення настав саме в цьому житті. Чи ви готові ігнорувати себе ще декілька життів? Чи почати сьогодні?